І сама російська влада нині, ймовірно, припинила евакуацію мирного населення із Курської області, попри обіцянки губернатора. Ось про таке повідомляють російські ЗМІ. Там пишуть, що люди вимушені вибиратися з області самостійно, проте не всі мають таку можливість. І місцеві жителі також пишуть, що евакуаційні автобуси влада відправляла лише у перший день оголошеної евакуації. Та зазначають, що влада бреше, коли каже, що вивозять людей у безпечні місця. А ще Росія прагне перетворити принизливе для себе вторгнення України в Курську область на військову вигоду. Ось про таке пише The New York Times із посиланням на аналітиків. І зазначається, що через 2 тижні після раптового нападу України російські війська оговталися від початкового шоку та намагаються використати розгорнуту війну для своєї переваги на полі бою. Аналітики вважають, що замість того, щоб послабити владу Кремля, вторгнення може зрештою змусити більше громадян Російської Федерації згуртуватися.